Що ж, давайте говорити про Грузію, бо там також щупальці запускає своя Російська Федерація, хоча вони докладають менше зусиль, тому що там є в лапках грузинська мрія, Іванішвілі бізнесмен, який намагається максимально віддалити е, Грузію від демократії і від цивілізованого світу. Про це будемо говорити з експертом-міжнародником з Грузії Giorgi Inalishvili з нами на зв'язку. Вітаю.
Добрий день, вітаю.
От хотів, власне, вас запитатися про появу нового президента Грузії. В першу чергу, вперше в історії президента Грузії обирали не грузини, а делеговані якісь особи, незрозуміло звідки, як вони з'явилися. Ну і вже заява чинної президентки Саломе Зурабішвілі, вона вийшла до матерів тих, кого взяли в заручники, ця влада, псевдовлада, і сказала, що вона нікуди не піде з своєї посади. От я вас прошу розповісти на дану мить, на п'ятнадцяте грудня, що в Грузії відбувається, ну і хто цей екс-футболіст? Президент каже, що в нього рівень ай к'ю е, бажає кращого.
А, так, а, у нас вперше, як ми обираємо президента не прямим шляхом, а президента обирає виборча колегія, а це триста людей, а від цих трьохсот людей сто п'ятдесят – це депутат парламенту, двадцять там представники Верховної Ради Абхазької Автономної Республіки, двадцять ще Аджарської Автономної Республіки і решта – це представники місцевого самоврядування. А і вчора ми бачили, що Грузинська мрія обрала а, нового президента Кавелашвілі, Михайла Кавелашвілі. А хто це такий? Михайло Кавелашвілі – це екс-футболіст, він грав в різних країнах, в тому числі і в Англії, і в Росії теж. А після цього він шість-сім років тому став депутатом від Грузинської мрії. А, і потім вони намагалися створити якусь таку псевдоопозицію, і група депутатів, в тому числі Михайло Кавелашвілі, залишили парламентську більшість і створили таку псевдоопозицію і назвали це як та, «Сила народу». Але це була так сателітна партія. Вони говорили все, що прямо не говорили лідери Грузинської мрії. І Михайло Кавелашвілі був таким дуже антизахідним і дуже таким антиукраїнським теж. А, і він висловлював свої думки і в парламенті, і часто матюкався. І дуже такий цікавий факт, він намагався навіть стати президентом футбольної асоціації Грузії, але йому відмовили, тому що для того, щоб стати президентом футбольної асоціації Грузії, потрібна вища освіта. У цього президента, у цього Кавелашвілі немає ніяких, ніякої вищої освіти, але щоб стати президентом Грузії, для цього не потрібна вища освіта, і він так став президентом Грузії.
А скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація в Грузії? Тобто, чи тривають протести, що відбувається, і наскільки протестувальники налаштовані стояти до останнього, і чи є в них якісь вимоги?
Так, звичайно, протести, масові протести продовжуються вже вісімнадцять днів. Сьогодні теж будуть, теж заплановано масові протести, і важливо, що а, протести не тільки увечері, а починаються вже з півдня, тобто з двох зранку і так далі. Тут виступають різні представники різних сфер, а, і вони масово протестують проти грузинської влади. А, і дуже важливо те, що люди збираються не тільки в Тбілісі, тобто в столиці Грузії, а в різних містах а, теж. А якщо говорити, наприклад, щоб порівнювати, а, наприклад, коли почалося це масові протести два, два, вісімнадцять днів тому, а ми можемо зараз сказати, що кількість людей не зменшується, а навпаки, це збільшується, і люди налаштовані на те, що вони будуть боротися до кінця. Вимоги дуже прості. Перше – це звільнення всіх затриманих, яких затримали, це, і це більш ніж чотириста людей. І друге – це а, парламентські а, вибори, що були на новий парламентський вибор. Це є два головних вимоги, які є у протестувальників.
А скажіть, будь ласка, наскільки ця от влада, яку вони узурпують, і наскільки вони готові до якихось контактів? Тому що раніше повідомляли, що начебто давали протестувальникам якийсь час в ефірі щось сказати. Зараз яка ситуація, чи є хоч якісь е, кроки на зустріч, чи повністю все ігнорується?
А так, вони, ніхто не давав ефір. Ефір це було в суспільному мовленні, це суспільне мовлення, а це належить народу, і ми платимо додатки, і вони існують за наші гроші, тому протестувальники просто прийшли біля будівлі суспільного мовлення і вимагали дати їм ефір. І вони там дали ефір. Тобто це не було ніякого рішення від влади. А що стосується саме влади, саме влада поки що налаштована дуже так радикально, і вони не хочуть поки що ніяких перемовин. Вони говорять, що ці люди, які тут зараз масово протестують, вони радикальна а, опозиція і налаштовані проти, а, проти а, країни. Поки що ми не бачимо ніяких там а, ніяких а, кроків від грузинської влади щодо перемовин.
До речі, от президентка Саломе Зурабішвілі, от багато хто каже, що вона має серед її важелів впливу це давати амністії, так? І багато хто каже, що от є колишній президент Міхеїл Саакашвілі, який, якому під силу начебто та очолити цей рух. Чому цього не відбувається? Чи є якісь розбіжності в Саакашвілі і чинної президентки?
А, так, у, у них були проблеми, розбіжності, і це продовжується і на зараз. Але тут важливо те, що а, щоб, наприклад, помилувати пана Саакашвілі, для цього потрібно, щоб були остаточні рішення від суддів. Так? Зараз декілька справ поки що в процесі, то тільки на одну справу є остаточне рішення суду, а на, на, на решта справ поки що немає остаточного рішення. Тому, якщо, наприклад, президентка Грузії буде вирішувати помилувати Саакашвілі, вона може тільки, тільки помилувати на одну справу, а на решту справ вона не може помилувати, тому а, Міхаїл Саакашвілі залишиться у в'язниці. Тобто на, на зараз сенсу, ніякого сенсу немає, щоб вона помилувала Саакашвілі на одну справу. Він все ж таки залишиться у в'язниці.
Велике дякую вам, що ви знайшли час та змогу розповісти, що відбувається в Грузії. Я дуже сподіваюся, що грузинським протестувальникам, тому що багато хто порівнює ситуацію в Грузії зараз з Україною дві тисячі чотирнадцятого року і Майданом. Я дуже сподіваюся, що вдасться грузинам відвоювати свою незалежність, відвоювати свій суверенітет і не дати змогу проросійській так званій грузинській мрії повністю узурпувати владу. Дякую вам велике.
Дуже дякую. Дуже дякую вам теж.
Нагадаю, з нами був експерт-міжнародник Грузії Giorgi Inalishvili, з яким ми, власне, проговорили, що відбувається в Грузії на дану мить. Що